Це до нас, так? Доброго дня. А що тут у вас?
Тут у нас одяг і взуття, це жіночий, так.
Одяг і взуття, так? Взагалі я з Нової Каховки. Дізналася, що підірвали ГЕС, і перша реакція була сльози. Просто сльози того, що я вже розуміла, що буде. Звичайно, дуже плакала з батьками, з друзями, з Нової Каховки, всіми спілкувалися, дізнавалися новини, наскільки вода дійшла, куди, що, да як. От. І просто потім я якось побачила у якогось блогера з Івано-Франківську, там йому почали люди писати, куди принести е, якусь допомогу для херсонців. Він написав, що він не знає куди і взагалі чи знає, що, ну, чи, чи взагалі хтось є. І мені просто прийшло на думку, що я можу хоч чуть-чуть, знаєте, ну, зібрати чогось, якусь гуманітарку, якісь, може, грошима закупитися і відправити все це на мою батьківщину. Я просто написала пост, і я не думала, що мене так багато людей підтримують.
Там взуття є трошки і там взуття, тому що розкидати вам.
Зрозуміло, тоді супер, дякую.
Я принесла одяг жіночий і дитячий. У мене є своя крамничка невеличка, і я вирішила поділитись тим, кому він зараз більш необхідний, ніж іншим людям. Люди зараз в біді, їм треба допомогти і підтримати, тому що ми одне ціле.
Ліки, супер. Це ми відправимо.
В Instagram побачила, що дівчата збирають допомогу, і одразу написала в себе в Instagram, і всі мої друзі долучилися. Ми за півдня назбирали п'ять тисяч гривень, купили дитячий одяг, купили засоби гігієни, купили ліки, тобто те саме основне, що потрібно зараз цим людям.
Як почалося повномасштабне вторгнення, війна, то моє місто було окуповано одразу. Я намагалась виїхати в перший же день, але це було дуже складно. Вже люди, які були з машинами, вони одразу сіли в четвертій годині і поїхали. Тоді ще було можна виїжджати. А після обіду вже не можна було виїжджати, тому що вони зайняли. Вони, це, я думаю, розумієте, хто це, та? Це москалі. Коли вони вже після обіду зайняли позицію на ГЕСі якраз, то вже дорогу було перекрито. Інші шляхи також. Я кожного дня на протязі півтора місяці намагалася знайти людей або якихось волонтерів, які могли б мене вивезти, того що кожного дня було ще гірше і гірше там знаходитись. А, були проблеми із грошима, і з, взагалі з психологічно, ну, просто ти боявся вийти на вулицю. Дякуючи одній сім'ї, вони мені написали, вони також чотири е, людини, собачка, кошечка, і ми всі виїхали, три дня виїжджали. Я приїхала в Івано-Франківськ, того що в мене мій хлопець з Івано-Франківська.
От, і він мене тут чекав. Вже як рік я тут, навіть більше вже. Ще одна машина, моя і ще одна, поїде до Білого будинку, щоб ми одразу туди закинули, щоб ми не парились. А все інше то вже на офіс, і там вже будемо розфасовувати. Беріть, що бачите. Так, ідемте. Ми розфасували з командою по коробках і відправили волонтеру. Він зараз в Одесі знаходиться. Крім того, я просто зараз дуже багатий об'єм, і в нас не вистачає машин, і не вистачає сил, щоб це все на пошту відправити. Тому частину хочу відвести в Білий будинок. Там також збирають гуманітарну допомогу, але вже в них вже є фури, вже машини. Ще ми відкрили банк, на Монобанк і Приват мені донатять гроші ті люди, які не можуть принести таку допомогу. Зараз набираю більш такі е, сухпайки, того що ми не знаємо, як там людям е, буде зручно готувати. Це таке, що просто е, залити водою і буде зручно їсти. Паштети взяла, сердини, скумбрія, бички можна взяти. Так, обов'язково цукор беремо, дві пачки і сіль. Йдемо до круп. Це все я зараз купила на, так, на гроші, які люди допомагали, скидували, донатили. Вчора я потратила, теж можна сказати, біля десяти тисяч гривень. Вже те, також спакувала і поїхала ця посилка на Одесу. Ну і зараз в мене два чеки вийшло на п'ять тисяч. Ще в планах в нас купити також е, знову їжі багато, багато е, води питної і е, корму для собак, для тваринок. Супер, я їду, вже буду зараз.
Дивись, ми отуди склали речі, поняла?
Угу.
Ось речі, і ось отут є теж. І деякі, що там не той, то ми туди перескладаємо.
На рахунок мого будинку, що я можу сказати, що від потопу він не постраждав, того що він знаходився на рівні гідроелектростанції. Тобто вода вся пішла вниз, а мій будинок був, як можна сказати, напов... ну, вище, ніж вся вода. Я бачу в телеграм-каналах, ну, Нової Каховки, Люди фотографують, де вода, докуди вона дійшла. Тобто я бачу, що вона не дійшла до мого будинку сто відсотків. Вона дійшла до будинку мого тата, я знаю, але не критично. Критично стало це катастрофічно. В нашій Новій Каховці був чудесний зоопарк «Казкова Діброва». За нього дуже-дуже сильно душа болить. Знаєте, ці тварини були як і ця Казкова Діброва, як моє дитинство. Я вже всіх тварин знала в обличчя. Я просто не можу повірити, що їх просто немає, їх затопило, і ці терористи не дали можливості їх звільнити. Дім культури затопила. Того, що у цього дому культури дуже-дуже-дуже велика така і цікава історія. Він десять років тому а, горів. І десять років його будували мозаїками, дуже гарними розписами. Він просто був ідеальний, гарний, новий, історичний. Там завжди були концерти. Я навіть в шкільні роки там танцювала. Я не думала, що це можливо, того що ми знали, що вони заклали бомбу ще рік тому, але ми думали всі, що це неможливо, і це просто, знаєте, як то налякують нас. Нас з дитинства говорили про, про це, про ГЕС, що це важливий об'єкт інфраструктури і що якщо щось трапиться, то буде жахливі наслідки. Це купа сел просто накриє водою, як і Нову Каховку, як і взагалі. Тобто я з дитинства знала, які можуть бути наслідки. Але ми завжди, знаєте, не вірили, і ми завжди казали, то неможливо. Тобто, знаєте. Але, на жаль, з такими сусідами все можливо.